Євангеліє від Матвія, розділ тринадцятий, містить серію притч, через які Ісус навчає про природу Царства Небесного. Цей розділ є одним із найвідоміших у Євангелії, адже в ньому розкривається символізм і духовна мудрість через прості історії. Перша притча про сіяча, вірші один дев'ять, пояснення вірші вісімнадцять двадцять три. Ісус розповідає про сіяча, який сіє насіння. Воно падає на різні види ґрунту. При дорозі насіння з'їдають птахи, символ людей, які чують слово, але ворог краде його. На кам'янистий ґрунт насіння швидко росте, але засихає, символ тих, хто приймає слово з радістю, але не витримує випробувань. Серед терня насіння глушиться бур'янами, символ тих, хто занадто зайнятий клопотами світу і багатством. На добрий ґрунт насіння дає плід у тридцять, шістдесят або сто разів, символ тих, хто приймає слово і приносить плід. Ця притча показує, як різні люди сприймають Боже Слово. Друга мета притч, вірші десять сімнадцять. Учні питають, чому Ісус говорить у притчах. Він пояснює, притчі даються для того, щоб ті, хто готовий слухати, могли зрозуміти. Багато хто має очі й вуха, але не бачить і не чує. Ті, хто вірить, отримують більше розуміння, тоді як невіруючі залишаються в темряві. Третя притча про кукіль, вірші двадцять чотири тридцять, пояснення вірші тридцять шість сорок три. Ісус розповідає, що чоловік посіяв добре насіння, але ворог посіяв серед нього кукіль. Слуги хочуть вирвати кукіль, але господар наказує залишити його до жнив. Добре насіння – сини царства, кукіль – сини лукавого. Жнива – кінець світу, коли ангели відділять праведних від грішників. Ця притча нагадує про терпіння і Божий суд. Четверта притча про гірчичне зерно, вірші тридцять, перший, тридцять другий. Царство небесне подібне до найменшого гірчичного зерна, яке виростає у велике дерево. Ця притча символізує те, як Царство Боже, починаючись із малого, виростає у величне. П'ята. Притча про закваску, вірш тридцять три. Царство небесне подібне до закваски, яку жінка кладе в три мірки борошна, доки все не вкисне. Це символізує трансформацію, яку приносить Царство Боже, охоплюючи все навколо. Шосте. Пояснення через пророцтва, вірші тридцять четвертий, тридцять п'ятий. Ісус говорить у притчах, щоб здійснити пророцтво, Псалом сімдесят восьмий, два, яке говорить про відкриття таємниць через притчі. Сьома. Притча про скарб і перлину, вірші сорок четвертий, сорок шостий. Царство небесне подібне до скарбу, захованого в полі, який людина знаходить і продає все, щоб придбати це поле.
Царство Небесне подібне до дорогоцінної перлини, заради якої купець продає все своє майно. Ці притчі показують цінність Божого Царства, яке варте всього, що людина має. Восьма. Притча про невід, вірші сорок сім п'ятдесят. Царство Небесне подібне до невода, яким ловлять різну рибу. Потім рибу сортують, добру залишають, а погану викидають. Це символізує кінець віку, коли ангели розділять праведних і грішників. Дев'яте. Нові та старі скарби, вірші п'ятдесят перший, другий. Ісус каже, що книжник, навчений Царству Небесному, подібний до господаря, який виносить із скарбниці нове і старе. Це означає, що істини Старого Завіту збагачуються новим розумінням у Христі. Десятий. Невіра в Назареті, вірші п'ятдесят три, вісімдесят вісім. Ісус повертається до свого рідного міста, але його земляки не приймають його через їхню заздрість і невіру. Пророка не шанують лише в його вітчизні та в його домі. Через їхню невіру Ісус не вчинив там багато чудес. Значення розділу. Матвія тринадцять розкриває природу Царства Небесного, його зростання, цінність, вплив та підсумковий суд. Ісус через притчі показує глибокі істини, доступні для тих, хто щиро шукає Бога. Розділ нагадує, що віра та відкритість до Божого Слова є ключовими для розуміння його плану. Євангеліє від Матвія, розділ чотирнадцять, розповідає про події, які демонструють як людські слабкості, так і силу і милосердя Ісуса. Цей розділ включає важливі моменти: мученицьку смерть Івана Хрестителя, чудесне годування п'яти тисяч та Ісуса, який ходить по воді. Перша смерть Івана Хрестителя, вірші один дванадцять. Ірод Антипа чує про Ісуса і думає, що це Іван Хреститель воскрес із мертвих. Матвій розповідає, як загинув Іван. Ірод ув'язнив Івана за те, що той засуджував його шлюб із дружиною брата Іродіадою. На бенкеті Ірод пообіцяв доньці Іродіади, що дасть їй усе, чого вона попросить. На прохання матері дівчина попросила голову Івана Хрестителя. Ірод, хоч і не хотів цього, наказав виконати прохання через свою необачну обіцянку перед гостями. Ця історія підкреслює вірність Івана істині навіть ціною життя. Другий Ісус годує п'ять тисяч, вірші тринадцять двадцять один. Після звістки про смерть Івана Ісус намагається усамітнитися, але натовпи йдуть за ним. Ісус, зглянувшись над людьми, зцілює їхніх хворих і навчає їх. Учні просять відпустити людей, щоб ті могли купити їжу, але Ісус відповідає: «Дайте їм ви їсти». Вони мають лише п'ять хлібів і дві риби. Ісус благословляє їжу, і вона дивовижно примножується, нагодувавши близько п'яти тисяч чоловіків, не враховуючи жінок і дітей. Це чудо показує Божу турботу та здатність забезпечувати. Третє. Ісус ходить по воді, вірші двадцять два тридцять три.
Після чудесного годування Ісус відправляє учнів човном на інший берег і йде молитися на гору. Уночі учні борються зі штормом на морі. Ісус йде до них по воді. Вони лякаються, думаючи, що це привид, але Він каже: «Заспокойтеся, це я, не бійтеся». Петро просить дозволу йти до нього по воді. Спочатку він йде, але, побачивши вітер, починає тонути. Ісус рятує його, промовляючи: «Маловіре, чому засумнівався?» Коли вони сідають у човен, вітер затихає, і учні поклоняються йому, визнаючи: «Ти справді Син Божий». Ця історія вчить довіри до Ісуса навіть у найважчих обставинах. Четверте зцілення в Генісареті, вірші тридцять чотири тридцять шість. Коли вони прибувають у Генісарет, люди впізнають Ісуса і приводять до нього хворих. Навіть ті, хто лише торкався краю його одягу, отримували зцілення. Це демонструє силу віри і милосердя Ісуса до всіх, хто шукає Його. Значення розділу. Матвія чотирнадцять показує владу Ісуса над природою, хворобами та навіть обставинами життя. Він є джерелом сили, надії та благословення. Розділ також нагадує про вірність Івана Хрестителя істині, навіть перед смертю, і вчить нас довіряти Ісусу у випробуваннях, пам'ятаючи, що Він завжди поряд, готовий допомогти. Євангеліє від Матвія, розділ п'ятнадцять, висвітлює суперечки Ісуса з фарисеями, глибокі уроки про справжню чистоту, милосердя до язичників та ще одне чудо, що показує його турботу про людей. Перша суперечка про традиції, вірші один дев'ять. Фарисеї та книжники запитують Ісуса, чому його учні порушують стародавні передання, не омиваючи рук перед їжею. Ісус відповідає, засуджує їх за лицемірство, бо вони ставлять людські традиції вище Божих заповідей. Нагадує, як вони уникають Божого закону, зокрема заповіді про шанування батьків, виправдовуючи це своїми правилами. Цитує пророка Ісаю: «Цей народ устами шанує мене, а серце їхнє далеко від мене». Цей уривок підкреслює, що істинна чистота починається з серця, а не з дотримання зовнішніх традицій. Друге. Що оскверняє людину, вірші десять двадцять. Ісус навчає, що не те, що входить до рота, оскверняє людину, а те, що виходить із неї. Їжа не робить людину нечистою, бо вона лише проходить через тіло. Але слова і дії, які виходять із серця, показують справжню суть людини. Бо з серця виходять лихі думки, убивства, перелюбства, розпуста, крадіжки, свідчення неправдиві, хули.
Учні повідомляють, що фарисеї обурилися цими словами, але Ісус нагадує, що вони сліпі проводарі сліпих. Третя. Віра ханаанської жінки, вірші двадцять один двадцять вісім. Ісус іде до околиць Тиру та Сидону. До нього підходить жінка ханаанянка, яка благає зцілити її дочку, одержиму демоном. Спочатку Ісус мовчить, потім каже, що його місія спрямована до ізраїльтян. Жінка наполягає, і він відповідає: «Не годиться брати хліб дітей і кидати псам». Жінка відповідає: «Так, Господи, але й пси їдять крихти, що падають зі столу їхніх панів». Вражений її вірою, Ісус зцілює її дочку, кажучи: «Велика твоя віра, нехай буде тобі, як ти хочеш». Ця історія показує силу смиренної, наполегливої віри, незалежно від національності чи статусу. Четвертий Ісус зцілює багатьох, вірші двадцять дев'ять тридцять один. Ісус приходить на гору біля Галілейського моря, і люди приносять до нього хворих, сліпих, кульгавих, німих та інших. Він зцілює їх, і люди славлять Бога Ізраїля. Це ще один приклад його милосердя і сили. п'ять. Годування чотирьох тисяч, вірші тридцять два тридцять дев'ять. Ісус бачить натовп, який три дні перебував із ним, і співчуває їм, бо вони голодні. Учні мають лише сім хлібів і кілька риб. Ісус дякує, ламає хліб і дає учням для роздачі. Усі їдять до сита, і залишається сім кошиків із залишками. Натовп складав близько чотирьох тисяч чоловіків, не рахуючи жінок і дітей. Це чудо підкреслює турботу Ісуса про фізичні та духовні потреби людей. Значення розділу Матвія п'ятнадцять нагадує про те, що істинна чистота – це чистота серця, а не виконання зовнішніх ритуалів. Він також показує силу віри, яка долає будь-які бар'єри, і любов Ісуса, яка поширюється на всіх, незалежно від їхнього походження. Чудеса вказують на Божу здатність забезпечувати все необхідне для тих, хто довіряє Йому.